Самостійна робота номер 11. Рівняння, властивості рівнянь. Варіант 2. Завдання перше. Розв'язати рівняння, знайти його корінь. 8х плюс 7 дорівнює 27 мінус 12х. Ліва частина і права частина рівняння 8х переписали, 12, мінус 12 з протилежним знаком перенесли. 27 переписали, плюс 7 з протилежним знаком перенесли. 8х додати 12х маємо 20х. 27 відняти 7 – 20. Х дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 1. Правильна відповідь В. Друге завдання. Розв'язати рівняння 25 плюс 8y мінус дужка 6y мінус 4 рівне 11. Спочатку розкриємо дужки. 25 переписуємо, плюс 8y переписуємо. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, знаки в дужках змінюються на протилежні. Маємо мінус 6y та плюс 4 дорівнює 11. 8y переписали, мінус 6y переписали, 11 переписали, плюс 4 перенесли з протилежним знаком, плюс 25 перенесли з протилежним знаком. 8y віднять 6y маємо 2y, мінус 4 та мінус 25 маємо мінус 29 та плюс 11 мінус 18. Y дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Мінус 18 поділити на 2. Y дорівнює мінус 9. Правильна відповідь Г. Мінус 9. Третє завдання. 2 мінус 3х поділено на 7 дорівнює мінус х поділено на 3.
Найпростіше ліву і праву сторону домножити на число, яке ділиться і на 7, і на 3, для того, щоб позбутися знаменників, позбутися дробів. Число, яке ділиться і на 7, і на 3, це 21. І так, і ліву, і праву частини рівняння домножимо на 21. Коли ми число множимо на дріб, ми множимо його на чисельник, тобто число переходить в чисельник. Перемножимо. Використовуючи розподільний закон множення, 21 помножимо на 2, 21 помножимо на дріб. 21 помножимо на 2, це буде 42. Мінус 21 помножити на 3х. Поділити на 7. Ще раз число множимо на дріб, число множимо на чисельник. Дорівнює мінус 21х на 3. Скорочуємо. 21 і 3 ділимо на 3, 7. 21 і 7 ділимо на 7, 3. Одержимо рівняння 42 мінус 9х дорівнює мінус 7х. Мінус 9х переписали, мінус 7х перенесли з протилежним знаком. 42 перенесли з протилежним знаком. Мінус 9х та плюс 2, 7х маємо мінус 2х дорівнює мінус 42. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє, і 42 поділити на 2 маємо 21. Х дорівнює 21. Правильна відповідь А. Четверте завдання. Розв'язати рівняння 12х відняти 3 помножити на 0,5 мінус х дорівнює 13, Одну другу запишемо як 5 десятих, щоб всі вирази у нас записані, всі числа десятковим дробом. Розкриємо дужки. 12х мінус 3 на 0,5, це буде мінус 1,5, мінус 3 на мінус х плюс 3х дорівнює 13,5. 12х переписали, плюс 3х переписали, 13,5 переписали, мінус 1,5 перенесли з протилежним знаком. 12х плюс 3х маємо 15х.
13,5 та 1,5 – 15. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 15 ділимо на 15, х дорівнює 1.